Добрий день! Вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Представляємо вашій увазі будинок недобудований в Угорниках. Ось оце центральна дорога, асфальтована. Туди йде дорога до центру міста, сюди йде в Підлужжя. І оцей масив. Дуже велика кількість будинків вже забудована, велика кількість ділянок вже скуплена. Даний будинок розташований на другій лінії, тобто є ще частинка така, як до дороги, така охоронна зона. Після того йде перша ділянка, і це на другій ділянці. Загальна площа будинку 255 квадратів. Будинок планується до завершення з плоским дахом мембранним. Ціна на даний момент буде змінюватися, тому що будуть постійно проводитися в подальшому ремонти. Продають будинок у зв'язку з виїздом за кордон. Ось такий будиночок. Тут чим цікавий цей район, тому що тут вулиці нарізані, одна вулиця, друга вулиця, і тут такі самі будуть дорогі будинки, по суті, і райончик досить дорогий, ділянки дорогі, тобто тут буде такий елітний райончик, можна так сказати. Зараз зайдемо в будинок і я вам покажу, що там, яке планування, і частково можна перепланувати і тому подібне. Земельна ділянка, до речі, 8 сотих, правильної прямокутної форми. Ось це є така прихожа. Ось оце прихожа. Дуже такий будинок просторий. Сходи на другий поверх. На другому поверсі 4 кімнати і санвузол. Там можна буде змінювати кімнати на даний момент, допоки там не поставили перекриття другого поверху. Допоки не поставили перекриття другого поверху, там зараз можна змінити планування, тому що перекриють другий поверх, після того будуть ставити мембрану. Ну і далі пройдемося. Тут є гараж на два автомобілі. Широкий, великий гараж. Висота висока, порядка 3 метри. Це є котельня. Тобто тут скважина, котли і тому подібне. Тобто велика котельня. По суті, тут може бути і прачечна, тобто от такого плану. Це вже по бажанню. Я розказую, по суті, те, що вони планували, кажу, що вони виїжджають за кордон. Далі. Тут кімнатка Повинна бути переділена пополам, ось отак переділена. З цієї сторони це є санвузол. Ось бачите, тут санвузол такий гостьовий, тут, по суті, може бути і душова кабіна. А з цієї сторони переділка повинна бути ось отак. І тут планувала складова від кухні. Тобто, от оце вже візьмемо так, дивіться, це є кухня-вітальня. Ось така велика, порядка десь під 30-40 квадратів. І тут планувався от кухонна частина, тут острівець, і сюди вхід у кладову для того, щоб можна було речі зберігати і менше було на полицях і в тумбочках. І от така велика вітальня. Вітальня вся повністю зі скла. Тут ще територія, туди десь далі ділянка йде, проходить. І тут така велика вітальня. З вітальні тут планували зробити кабінет. Окремий власник для себе планував зробити кабінет. Тут вихід у двір з кабінету, також зі стекла. А тут вікно у терасу. Тут повинна була бути така відкрита тераса, тут також стекло. І вихід отакий от на невеличку, там порядка 10 квадратів терасу. Ось такий будинок. На другому поверсі по плану 3-4 кімнати. Там 4 кімнатки невеликі і санвузол. Там є ще для прання кімната окрема, хоча можна там ще на даний момент перепланувати. Якщо у вас будуть якісь запитання, якщо у вас буде якісь додаткову уточнити інформацію, будь ласка, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Ось такі тут досить, до речі, дуже цікаво, що це ділянка крайня, і там, по суті, ці краєвиди вони залишаються. Тут буде ділянки і будинки, а позаду там, скоріш за все, не буде ділянок. Тобто такий краєвид цікавий. Дякую за увагу, до побачення.